Депутати Рівненської міської ради написали звернення до президента України щодо звільнення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Чи потрібно звільняти головного міліціонера країни? Далі думки рівнян.
Зараз я не можу про це говорити. Я зараз з дитиною віддихаю. Не настроєний, чесно кажучи, про такі речі зараз спілкуватися.
А на що звільнити? На що звільнити? Його, звісно, він робить нормально. Мукачево, Мукачівська міліція, вона там корумпована, от, в зв'язку там з цигарками і останнє, і все. А тут при чому тут міністр? Ну, як він може проконтролювати, він в Києві, а Мукачево, він же не може за всіми бігати.
Нет, не надо.
А чому?
Потому что он борется с коррупцией.
Я думаю, що не потрібно.
Чому?
Ну, хай вже допрацює, скільки йому там положено. Вже почав роботу, то хай вже робить.
Я знаю одне: кожен має відповідати або за свої дії, або за свою бездіяльність.
Естественно, естественно. Почему? Что бардак сплошной. Менты продажные, все продажное. Как все покупалось, так и продается до сих пор.
Думаю, можливо, потрібно, тому що треба переглянути дану ситуацію. Це в Мукачево, це, ну, в принципі, правий сектор можна зрозуміти, якби вони завжди роблять незаконно дії, але вони роблять якби в сторону народу. Але якби, ну, ситуацію треба врегулювати і дійсно потрібно змінити вище керівництво.
Давно вже пора. Да. Я думаю, що нічого не помінялося. Через це треба поміняти. Когось, думаю, молодшого поставити, який ще не в цій системі не був.
Я не бачу сенсу звільняти людину, проти якої просто хтось щось говорить. Це так, як будь-кого на вулиці. Давайте звільнимо Петріва, бо на театрі немає жодної афіші, театральний сезон закінчений провально. Але це тільки я сказав, ляпнув язиком.
Напевно, що вже потрібно. Ну, звичайно, бездіяльність, не робить своїх, не виконує своїх обіцянок. Те, що говориться, нічого не робиться. Потрібно щось вже робити, <laughs> мені змінювати.
Я думаю, що потрібно. Тому що всі справи, які міліція бере, всі вони не заглохнуть десь непонятно де там і що. Коротше говоря, ніякого толку немає. Нічого не міняється. Все як було по-старому, так все і залишилося. Так що, вибачте, ну, щось треба міняти. А треба починати зверху.
Якщо такого, грубо говоря, взяти, то з першого разу ніхто нічого ні в кого не виходить. Треба, щоб пройшов якийсь час, щоб нас до влади, в нас з нашою владою хоча б порядок хтось навів. Що якщо беруть і жорстко і починає хтось наводити порядок, то виходить, не всі ж слухаються, щоб навести. А якщо там дамо шанс такий півроку, якщо через півроку не буде ніякого порядку, тоді просто-напросто, як казав цей, звільнити, розстріляти.
А це нічого не дасть. Прийде інший. Міняти треба систему, а не людей.
Люди, які навіть і порядні приходять до влади, вони потрапляють в систему і становляться заложниками. Система працює, комуняцька, давнішня. Її треба руйнувати. Тоді нормальні порядні люди зможуть працювати. Тобто проблема тільки в системі.
Шагает милицейский пес, он заступил в наряд.